Тебе розсипаються пучки? Тобі набридло перероблювати по 100 разів? Ось тобі топ-3 причини, чому твій пучок не виходить. Перша причина – це якісний інструмент. Обираючи пінцет, він має бути зручним саме для тебе. Створки пінцету повинні бути зі 100% змиканням, щоб запобігти пропусканню вій. І також вони мають бути рівненькими, тому уникай механічних пошкоджень, а саме падіння. Друга причина – це залишки клею або забруднений пінцет. Інколи навіть маленький і непомітний шматочок клею може бути причиною, чому пучок не виходить. І третя причина – це техніка. Не секрет, що техніку потрібно напрацювати. Нам важливо правильно перехопити пучок, тому не спіши. Твої рухи мають бути відточеними. Перехоплюй працюючою зоною твого пінцета. Це може бути кінчик або серединка. І також не хапай пучок зверху. Ідеальна зона перехоплення – це серединка або трошечки нижче. Тому не лінуйся, тренуй свої навички, і у тебе все вийде.